Да. У вас так нічого так. Думала, воно смердітиме, тут нормально. І ліжко класне. Мене Ілона звати. За що сидиш, а?
Ні за що. Схоже, дехто хоче мене позбутися.
На. От вічно ми жінки в щось вліземо, не? Коли ти його кохаєш, а він козел. В тебе так? Розкажи, а? Ну, давай хоча б, звідки ти, а? Родичі є? Передачки будуть передавати, а?
Мене Катерина звати, я з України, в мене донька є Соня. Вона співає гарно.
Що за херня? Ти що мене продав, козел? О, привіт. Ти ж цей багатій, да? Бачив?
Точно. Ви мене шукали колись, хотіли розказати про Катерину.
Хотіла. Але ця рада, сука, відправила мене назад до Сербії. Але я повернулась.
Давайте поговоримо. Я бачу, вам є що мені розповісти.
А потім я побачила статтю про загибель вашої дружини і відразу впізнала по фото Катю. Я вам хотіла розповісти, але
Де ця в'язниця?
я не знаю точну адресу, але пам'ятаю, що там раніше кіностудія якась була, там ще реаліті знімали. Але це до цього було.
Здається, я розумію, де це. Колись вони зверталися, ремонт, реконструкцію хотіли робити.
Шкода, що ви мене не змогли раніше знайти. Катя добра. Пам'ятаю, як вона останню крупічку віддавала. А зараз, мабуть, вже мертва.
Я вас витягну звідси, обіцяю.
Не треба, мені і так добре. Тут хоча б їжа є, ліжко. От. Я вже не знаю, як жити на волі. Вже обід! Хтось мене забере?